У міській дитячій лікарні після капітального ремонту розпочав роботу кабінет цифрової рентгенографії. У кабінеті встановлений новий сучасний цифровий рентген-апарат європейського виробництва.
Завдяки підтримці Міністерства охорони здоров'я Кременчук отримав новий апарат. Зараз зроблено ремонт в приміщенні для того, щоб було комфортно, перш за все, маленьким пацієнтам, ну і, звичайно, нашим медпрацівникам працювати. Якісні зображення, якісна техніка дає можливість швидко поставити діагноз і, звичайно, відновити здоров'я наших пацієнтів. Все робимо для того, щоб кременчужани, маленькі кременчужани були здоровими.
Раніше в цьому кабінеті стояв рентген радянського зразка, який останні п'ятнадцять років майже не працював. Новий апарат дуже зручний. Він дозволяє оперативно робити знімки у будь-якому положенні, що важливо при діагностиці травмованих пацієнтів. Дає значно меншу дозу опромінення, ніж старі радянські.
Апарат сучасний, повністю цифровий, тобто це не оцифровувач, а напряму вже йде цифрове зображення, виводиться на дисплей, як звичайні сучасні цифрові апарати. Для поліклініки, для великої кількості одночасно в день або в зміну він може справлятися. До п'ятдесяти обстежень в день це він запросто буде робити.
Важливо, що діагностування на новому рентгенапараті буде безкоштовним. Тож діагностика і лікування маленьких пацієнтів буде проходити на європейському рівні. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.